Я буду робити таке домашнє масло. Якраз маю вершки 33% і хочу збити масло. У мене сметана є охолоджена. Вливаємо всі вершки і будемо збивати. Видно, як вже добре збиті вершки. Ми продовжуємо далі бити. Коли вже в мене почала пропадати надія на масло, <laughs> бо вже я збиваю півгодини. Це тепер почала відділятися сироватка. Це вже не вершки, це вже масло. Ось так воно виглядає зараз. Ми цю сироватку будемо зливати. Я його перецідила. І це масло, яке в мене отут, то є масло, а це наша маслянка. Ну, в результаті дивіться, скільки в нас вийшло масла. Зараз я його зважу. 300 грам у нас вийшло з 950 грам вершків. Чи я буду ще робити? Ну, я більш не буду робити. Невигідно самому вдома збивати ті вершки і робити масло. Не рекомендую. Якщо щось добре, я рекомендую.